Буковина Десна 1-0. Оновлена команда вирвала першу перемогу. ПИВФЕСТ 2013. Святкові вихідні вдалися. Міст в Звинячині скоро ремонтуватимуть. До кінця року буде як новий. Пісні, танці, конкурси, змагання та багато пива. Цими вихідними у Чернівцях відбувся традиційний фестиваль «ПИВФЕСТ 2013». 2 дні смачних наїдків та напоїв, насичена програма, виступи зірок естради та спорту. Чернівецьке свято вже втретє збирає тисячі гостей, аби довести, що на Буковині вміють фестивалити на славу. ПИВФЕСТ 2013 вже традиційно розпочався на сцені, яку розмістили на майданчику на розі вулиць Червоноармійської та Комарова. Урочисте відкриття фестивалю відбулося яскраво та весело. Організатори привітали гостей свята та відкрили символічну 100-літрову бочку пива.
Не тільки це фестиваль пива, але це і можливість зустрітися старим друзям, зустрітися просто друзям. Я впевнений, що це гарна традиція, з кожним роком буде все розростатися і розростатися.
Потім розпочалося справжнє свято з піснями, танцями, розвагами та конкурсами. Організатори подбали не лише про дорослих, але й про малечу. Загалом цікаво було і шанувальникам спорту, і гурманам. Саме така була, кажуть організатори, задумка свята – потішити всіх.
Це згруповує людей, це розважальна програма, звісно, це піддає енергії життю і енергії життю міста.
Святкування, звичайно, не обходилося і без хмільного напою.
Ну, якщо розпочати з пива, оскільки свято пива, то пиво взагалі це є корисна річ. В певних поміркованих дозах пиво, я думаю, що і для спортсменів, і просто для людей, і для спілкування просто. Це є здорово.
Змагалися на фестивалі також у вправності, в силі та в мужності. Ельвіна була однією з кращих в конкурсі армреслингу. Каже, що руки натренувала на своїх трьох дітях.
І дуже раді, що в нашому місті проводяться такі фестивалі. Чим частіше, тим краще, як кажуть у нас.
На фестивалі можна було помірятися силою з титулованими чемпіонами. Богатирі тягнули 12-тонні автомобілі, байкери катали на своїх мотоциклах, а легкоатлет Іван Гешко шукав серед учасниць міс груди.
По телевизору негатив, а здесь куча позитива. Пришли, посмотрели выступления, есть ребята здоровые, есть девчонки красивые, завели это все дело. Нормально.
Але найбільше люду зібралося під час виступу запрошених гостей – гурту «Лісапетний батальйон» та «Тік». Улюбленці публіки, веселі бабусі розважали публіку співом, жартами та презентували композицію, яку написали спеціально для участі в Євробаченні.
Зрештою, свято вдалося на славу. Тепер організатори думають, як наступного року зробити його ще масштабнішим.
Хочеться розширювати позиції пивного фестивалю, щоб приєднувалися другі виробники пива. Ми хочемо зробити як пивний фестиваль на Україні у нас наподобі як Октоберфест за кордоном, щоб як український був етнофестиваль.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Місцевий час. Буковина Десна 1-0. Перший матч оновленої чернівецької команди відбувся цієї суботи і завершився перемогою для буковинців. Тренер команди Юрій Гій запевнив, що задоволений грою своїх підопічних, але зізнався, футболістам ще треба багато працювати, а склад команди варто підсилити ще декількома професійними гравцями. Щоправда, сподівання Михайла Папієва щодо підтримки народної команди вболівальниками не справдилася. Вільних місць на трибунах було багато, але, впевнений губернатор, все ще попереду.
Дуже складний був матч. Чому? Тому що, ну, фактично, коли гравці Буковини вийшли, вони ж тиждень, як тільки побачили один одного, зіграності немає. І от хотілося б побачити оцю волю до перемоги, я її бачив, коли самовіддача футболістів була достойного рівня.
Зараз команда знаходиться на восьмій сходинці турнірної таблиці в чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги. Наступний матч Буковина зіграє 21 вересня з Олександрією на виїзді. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!